У Львові розпочали пошуково-ексгумаційні роботи на території колишнього цвинтаря, де, за даними істориків, поховано вояків польської армії. Їх розстріляли німці у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Нині це місце – частина житлового району. Розкопки проводить українсько-польська робоча група. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик зараз з нами наживо і можемо розпитати про всі відомі подробиці. Вітаю, Марічко. Тож розкажи, що відомо про розкопки, скільки вояків поховано на місцях розкопок. Тож взагалі ділись інформацією, яка тобі відома.
Вітаю, Соломія. Ми зараз на території закинутого цвинтаря у Збоїщах, це околиця Львова, і тут працює спільно, спільна українсько-польська експедиція. Дослідники встановили, що на цьому місці є братська могила, і за попередніми даними тут поховані вояки польської армії, яких у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році розстріляли німці. Науковці наголошують, що серед полеглих можуть бути не лише поляки, а й українці та євреї, адже міжвоєнна Польща була багатонаціональною державою. Останки пролежали в землі понад вісімдесят років, і скільки саме людей тут поховано, досі невідомо. Це дослідники прагнуть з'ясувати після завершення розкопок.
Це була пропозиція польської сторони, щоб провести ексгумаційні роботи в Збоїщах в Львові. Мета – це дійсно ексгумація, і це належне перепоховання вояків відповідно до їхнього статусу. На сьогоднішній день я розумію, що польська сторона буде говорити про поховання в комплексі, наприклад, який комплекс існує, меморіальний існує в Мостиськах, куди, власне, планується за попередніми відомостями зробити перепоховання.
Раніше на цьому місці був цвинтар, він проіснував до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, а остаточно був ліквідований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Згодом місцеві жителі допомогли встановити точне місце поховання, і у дев'яностих роках на місці братської могили встановили дерев'яний хрест із написом польською мовою, цитую, «Жовнірам польського війська, полеглим в обороні вітчизни у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року».
Це справа честі, це справа пам'яті про вояків і це справа в цілому про меморіалізацію. У Львові проводяться ексгумаційні роботи, які не пов'язані з темою Волинської трагедії, і ми робимо все можливе, щоб питання Волинської трагедії та питання в цілому ексгумації були вирішені.
Розкопкам передували перемовини в Інституті національної пам'яті. Кажуть, що діалоги польських та українських науковців не завжди прості, особливо коли йдеться про двадцяте століття. Втім, зараз є спільна робоча група, завдяки домовленостям якої вже провели розкопки в селі Пужники на Тернопільщині.
Тоді віднайшли останки сорока двох людей. І тепер на черзі Львів. Тут роботи триватимуть до кінця серпня. Наступні розкопки попередньо проводитимуть вже на території Польщі. І загалом наші польські науковці визначили десять локацій, де заплановані такі дослідження. Соломія.
Дякую, Марічко, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розповіла про е, розкопки у Львові е, на місці колишнього цвинтаря, е, де, за даними істориків, поховано вояків е, польської армії.
У Львові розпочали пошуково-ексгумаційні роботи на території колишнього цвинтаря, де, за даними істориків, поховано вояків польської армії. Їх розстріляли німці у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Нині це місце – частина житлового району. Розкопки проводить українсько-польська робоча група. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розповість більше.
Це територія закинутого цвинтаря у Збоїщах, це околиця Львова, і тут працює спільна українсько-польська експедиція. Дослідники встановили, що на цьому місці є братська могила. За попередніми даними, тут поховані вояки польської армії, яких у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році розстріляли німці. Науковці наголошують, серед полеглих можуть бути не лише поляки, а й українці та євреї, адже міжвоєнна Польща була багатонаціональною державою. Останки пролежали в землі понад вісімдесят років. Скільки саме людей тут поховано, досі невідомо. Це дослідники прагнуть з'ясувати після завершення розкопок.
Це була пропозиція польської сторони, щоб провести ексгумаційні роботи збоїща в Львові. Мета – це дійсно ексгумація, і це належне перепоховання вояків відповідно до їхнього статусу. На сьогоднішній день я розумію, що польська сторона буде говорити про поховання в комплексі, наприклад, який комплекс існує, меморіальний існує в Мостиськах, куди, власне, планується за попередніми відомостями зробити перепоховання.
Раніше на цьому місці був цвинтар, він проіснував до тисяча дев'ятсот шістдесятих, а остаточно ліквідований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Згодом місцеві жителі допомогли встановити точне місце поховання і у дев'яностих роках на місці братської могили встановили дерев'яний хрест із написом польською мовою «Жовнірам польського війська полеглим в обороні вітчизни у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року».
Це справа честі, це справа пам'яті про вояків і це справа в цілому про меморіалізацію. У Львові проводяться ексгумаційні роботи, які не пов'язані з темою Волинської трагедії. Ми робимо все можливе, щоб питання Волинської трагедії та питання в цілому ексгумацій були вирішені.
Розкопкам передували перемовини. В Інституті національної пам'яті кажуть, діалоги польських та українських науковців не завжди прості, особливо коли йдеться про двадцяте століття. Втім, зараз є спільна робоча група, завдяки домовленостям якої вже провели розкопки в селі Пужники на Тернопільщині. Тоді віднайшли останки сорока двох людей.
Тепер на черзі Львів. Тут роботи триватимуть до кінця серпня. Наступні розкопки попередньо проводитимуть вже на території Польщі. Загалом наші і польські науковці визначили десять локацій, де заплановані такі дослідження. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.